Він вижив один з 20. Осколком від міни поранило ногу. Шість куль, як на диво, застрягли в броні. Він впав на траву та втратив свідомість. 3 дні проминули, як мить в забутті. Він думав, що в білому янголи з неба, та замість могили лиш стеля і чотири стіни. І лікар промовив:
Лежи, тобі відпочити ще треба.
А потім додому. Мамині руки і посмішки друзів.
Вернувся живий.
Вітав сам міністр.
Ти хлопець відважний.
І орден за мужність солдату вручив. Та знову лікарня, комісія, вирок.
Списати. Не може він більш воювать.
Хоч сила в руках, та нога ця проклята, до віку тепер доведеться кульгать. Зневірився воїн.
Навіщо? Для чого? Чому я не вмер у траві за 3 дні? Та в мене ж нікого, лише одна мама. А стільки ж сімейних лягло на війні. Що ж маю тепер з цим життям я робити? Сидіти і дивитись новини дурні? І чути сухе та коротке «загинув». А я чомусь вижив один з 20. Чому я живий? Хто молився за мене? Мене ж, опріч мами, ніхто не чекав. Чи просто помилка? Поплутало небо? Не того забрала кислява стара.
Болить голова, розриваються скроні. Душа озивається криком чудним. Лікує він рану душі алкоголем і смерті дурної шукає собі. Оговтайся, хлопче, прокинься, юначе, ей, парубку, рідний, то ти ж є козак. Козак не здається, мужчина не плаче, а ти є герой, український солдат. Ти маєш боротись, повинен ти жити й прожити життя хоч одне та за всіх. Ти маєш багато чого ще зробити і не зрадити пам'яті друзів своїх.